Друзі мої, на природі вже досить тепло, все навкруги вже зелене, так прокинулась добряче природа, а це означає, що також прокинулись всілякі набридливі комахи. І сьогодні ми поговоримо про засоби захисту від них. А це різні репеленти, спреї, просочування і так далі. Думаю, що вам буде цікаво. Гнус – це різні літаючі, кусючі, неприємні комахи, а також кліщі. Всі ці речі, всі ці створіння прокидаються, коли приходить перше тепло, і заважають нам з вами відпочивати. Найкращий спосіб, найкращий варіант боротьби з ними – це підібрати правильний репелент під відповідні умови. Репеленти компанії Lifesystems можна найбільш точно підібрати під свої потреби. Наприклад, для чуттєвої шкіри або для дітей віком від 2 років. А фірма Base Camp рекомендує використання своїх засобів від 6 років. Відрізняються репеленти і по діючому составу: Дета, ікаридин, перметрин. Як ви вже помітили, спреї є в різних об'ємах. 25 мл, 50, 100. І от навіть отакі є великі. Є репеленти чисто від кліщів. Є від малярійних та немалярійних комарів. А є ось такі. Вони взагалі від всіх видів комах. Від гедзів, від москітів, від комарів, від бліх, від мошок і від мух. Взагалі від всього. А ще й від кліщів. Також від набридливих комах можна використати просочення для тканини, для одягу, для заплічників, для тентів, для наметів, для гамаків, для всього-всього, що захочете. Також репеленти діляться по концентрації діючої речовини. Тут диетилтолуамідо або дета 35%, а тут 50%. Не рекомендується використовувати репеленти разом з сонцезахисними засобами, бо все це діло вбирається в шкіру разом з діючими речовинами репелентів. Повне відео про всі ці чудові засоби захисту від комах вже на моєму YouTube каналі. Переходь, дивись, а також підписуйся на всі мої соціальні мережі. В мене все про туризм і кемпінг. Дякую.